Усім привіт, друзі! Basket Moves подкаст вас вітає! Як ви всі вже добре знаєте, Кайрі Ірвінг підірвав медіапростір своїм ультиматумом по трейду. Тому сьогодні ми розберемо усі варіанти вірогідних подій, що нас можуть очікувати. А перед тим, як почати, заносимо лайк авансом, залишаємо комент для допомоги у просуванні ролику, поширюйте цей випуск, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. А щоб вас мотивувати ще сильніше, кращий комент буде з'являтися у наступному подкасті по традиції, як це сталося з цим коментом. Питання, щоб потрапити в наступний подкаст. Хто краще, Джордан Кларксон чи Даріус Гарленд? Ви обох згадали, але ледь не найостаннішими, який все-таки ні. У подкасті ще йшлась мова про те, що Гарленд став менш ярким, тому що в його команді тепер є Мітчелл, який все ж таки перший номер команди. Ну а за Кларксона згадував Олександр. Я його взагалі не розглядував, тому що 21 плюс 4 плюс 4 не дотягує до рівня All-Star. Ваш комент не обов'язково має бути питанням. Я буду обирати найцікавіший, на мою суб'єктивну думку. Тож, let's go! Кайрі Ірвінг запросив обмін із Брукліна. Нетс були проінформовані про те, що Ірвінг хоче покинути команду до дедлайну обмінів 9 лютого. В іншому випадку він піде на правах вільного агента у липні. Контракт Ірвінга спливає після закінчення сезону 22-23, за який він отримає майже 37 мільйонів доларів. Почнемо з того, що попри всі недоліки Ірвінга як людини, він, безумовно, талановитий баскетболіст. Найкращий дриблер, гравець, який йде на матч всіх зірок як стартер. У нинішньому сезоні він провів 40 матчів, набираючи в середньому 27 очок, 5 підбирань, 5 передач, одне перехоплення та майже один блокшот. І саме те, що його контракт закінчується, дуже сильно знижує цінник на Кайрі. Та можна сказати, що це добре, що він попередив про свої плани клуб, і вони можуть отримати компенсацію, хоча все ж ситуація неприємна. Тож досить прелюдії. Перший варіант, найреалістичніший, це «Лейкерс». «Лейкерс» отримують Кайрі Ірвінга, Джо Харріса, пік другого раунду Брукліна 26-го року. Бруклін отримує Дага Макдермота, Джоша Річардсона, Ромео Ленгфорда, Патріка Беверлі, пік першого раунду Лейкерс 27-го року та свап піками першого раунду 28-го року. Натомість Сан-Антоніо отримає Рассела Вестбрука, Петті Мілса, пік першого раунду Лейкерс 29-го року.
Навіщо це Лейкерс? По-перше, позбутися Вестбрука. Ірвінг знак більше, ще знак більше, Вестбрук. Так, Броді відмінний партнер по команді, трудоголик, на тренуваннях, але все це множиться на нуль, коли потрібно дійсно тягнути. І Кайрі все це може. Друге, це те, що єдиний, хто міг тримати Ірвінга від всяких диких речей, що він витворяє, це Леброн. Ситуація з Кавс була, але після було визнання провини від Кайрі, що він помилився, і вони помирилися з Броном. А те, який Кайрі Ірвінг коли не чудить, ми бачили у цьому сезоні. Він допоможе зняти нагрузку з Джеймса та Девіса 100%. А такий склад повинен виходити в плей-офф. П'ятірка Ірвінг, Рівс, Харріс, Леброн, Девіс, плюс адекватна лава забезпечить топ-6 залізно на заході. Навіщо це Брукліну? Бруклін отримує адекватних рольових, плюс пізній пік Лал, котрий високо котирується в лізі. Також Нетс досить непогано посилює лаву рольовими. Беверлі, Макдермот, молодий Ромео Ленгфорд явно не останні люди в лізі. Вони можуть приносити користь команді, навіть якщо Дюрент запросить обмін. Всіх цих рольових можна буде вигідно обміняти. Позбавлення від токсичного гравця плюс отримання піку першого раунду. Як же зрадіє Цай, коли Маркс і Пелінка вдарять по рукам? Ірвінг явно всім набрид у Брукліні, і отримання піку Лейкерс, нехай пізнього, непогана пігулка після 3 років розчарування. Навіщо це Сан-Антоніо? Отримання піку першого раунду за непотрібних гравців, ясна річ. У команді Грега Поповича зараз лише один курс – вниз, ближче до Х'юстона. Тим більше, що з вилітом Кевіна Портера-молодшого та Джейлена Гріна шансів випередити Рокетс дедалі більший. І ось ці ваші Джоші Річардсоні зовсім не потрібні. Плюс повернуть старого знайомого Петі Мілса, який зможе більш простою мовою пояснити цим молодим гравцям слова Грега. Про злиття контракту Макдермота я взагалі мовчу.
Один в один обміняти Вестбрука на Ірвінга не вийде, потрібна буде третя команда. І на цю роль ідеально підходить Сан-Антоніо з порожньою платіжкою, яка за пік та скидання контракту Макдермота готова прийняти контракт Рассела Вестбрука. Наступний варіант тут і зараз – це Фінікс. Бруклін отримує Кріса Пола, Даріо Шаріча, пік першого раунду Фінікса 24-го року. Фінікс отримує Кайрі Ірвінга. Навіщо це Брукліну? Позбавлення від токсичного гравця. Так, знову цей пункт, але він буде в кожному обміні. Кріс Пол не закриває чемпіонське вікно Брукліна. Кріс у нинішньому стані точно не Кайрі Ірвінг, але він точно зможе посилити команду, а особливо Клекстона. Згадайте, який прогрес дав Капелла майже одразу після обміну Пола у Х'юстон. А тут є не менш талановитий бігмен, який уже мав досвід гри з топовим плеймейкером, і не слід забувати про наявність шутерів. Мілс, Харріс, Ватанабе, Сет Карі з Полом на паркеті отримуватимуть більше добрих кидків, а значить, команда стане варіативнішою. CP3 у свої 37 так само кладе із середньою, розігрує як боженька і корисний у захисті. Впевнений, що він дасть команді необхідний баланс. Дюренту не обов'язково вимагати обмін, щоб виграти чемпіонство. Як ми вже зрозуміли з кар'єри Дюрента, питання спадщини для нього є чи не ключовим. Що про нього пам'ятатимуть нащадки? Навряд чи втечу з Оклахоми або запитаний обмін на початку цього сезону. Насамперед, Дюрент MVP, багаторазовий чемпіон ліги, один із найкращих гравців за всю історію. І обмін Ірвінгу на Пола може наблизити Дюрента до чергового чемпіонства. Міцна, збалансована команда, яка може обіграти хоч Філу, хоч Денвер у фіналі. Чому ні? Навіщо це Фініксу? Помітний апгрейд на позиції розігруючого. Як би я не хвалив Пола, йому скоро вже 38 років. На жаль, вік потихеньку робить свою справу. Кріс більше не може проходити під кільце, в захисті завжди викладатися не виходить, та й 82 гри плюс плей-офф Пол явно не відіграє. А враховуючи нестабільну гру Букера в плей-офф, команді потрібна людина, здатна потягнути в соло. Ірвінг якраз із таких. Новий власник готовий витрачатися, враховуючи закриття операції з купівлі клубу та необхідність проводити обміни для посилення складу. У третини гравців закінчуються контракти, і при цьому місця під кепкою наступного сезону не буде. Фінікс має хоч щось зробити у цей дедлайн. Обмін Кайрі – логічний крок для залучення вболівальників та збільшення фан-бази клубу.
До того ж, нові її власники, як правило, готові витрачатися заради сьогохвилинного результату. Тобто Ірвінг отримає бажаний контракт влітку, якщо він добре відіграє плей-офф. І якщо згадати запит обміну з Клівленду, Ірвінг якраз хотів у Фінікс до ще молодого Букера. А тут він отримає вже зміцнілого Девіна, Мікала Айрона Мена Бріджеса та Ейтона, якого завжди можна буде обміняти на потрібних гравців. Чому б не спробувати взяти чемпіонство як перша зірка? Далі найбільш хайповий варіант – Даллас. Бруклін отримує Спенсера Дінвіді, Доріана Фіні Сміта, пік другого раунду Далласа 27-го року. Даллас же отримує Кайрі Ірвінга. Навіщо це Брукліну? Скидання Ірвінга. Повторятися особливо нема сенсу, тож ідемо далі. І хоч пік першого раунду тут складно буде отримати, зате гравці будуть краще, ніж у першому варіанті. Бруклін не сильно втрачає якість, зате додає глибини в ростеру. Спенсер Дінвіді остаточно відновився від травми, отриманої ще 2 роки тому, і набрав чудової форми. 18 плюс 3 плюс 5 з лінійкою 45, 40, 82 при хорошій ефективності 55%. Відмінні цифри, і можна сказати, що Спенс виходить на пік форми. Це, звичайно, не Ірвінг, але приносити користь команді він точно буде. Доріан Фіні-Сміт – відмінний захисний форвард, який у минулому плей-офф ще й в атаці виблискував. У цьому сезоні він трохи деграднув за статистичними показниками, але в плей-офф він так само буде корисний, як мінімум у захисті, де його універсалізм допоможе команді. Ну, не на Бена ж Сімонса розраховувати зрештою. Навіщо це Далласу? К'юбан забезпечить жирний чек Ірвінгу. Головна причина запиту обміну Кайрі – Маркс і Цай просто не хотіли давати гарантовані гроші на кілька років гравцю. Якщо К'юбан і Кайрі порозуміються, то Ірвінг отримає контракт на 3-4 роки з гарантованою ЗП. К'юбан псих, повірте, він може втихомирити Кайрі. Лука просив допомогу, Лука її отримав. Причому йому привезли не аби кого, а стартера на МВЗ, між іншим. Ну а якщо серйозно, то Ірвінг може грати як з утримання, так і взяти м'яч у власні руки. Він точно зможе розвантажити Дончича. Ну і не треба забувати про кінцівки, в яких Ірвінг завжди був гарний. Ну і бонусом Лука побачить, що фронт-офіс намагається зібрати навколо нього сильну команду, а значить, що Даллас виграв час і уникнув запиту на обмін від Дончича через пару років.
Варіант для тих, хто вже провертав подібні угоди – це Торонто. Репторс отримують Кайрі Ірвінга, пік другого раунду Брукліна 26-го року. Бруклін отримає Фреда Ван Вліта, Гері Трента молодшого, пік другого раунду Торонто 25-го року. Навіщо це Брукліну? Згадуємо пункт 1 усіх вірогідних обмінів і пункт 2 в обміні з Далласом. Тільки тут impact від отриманих гравців може бути більше. Ван Вліт у вакуумі явно краще за Дінвіді, але останні сезони явно позначилися на фізичній формі Фредді. Плеймейкер Торонто вже третій сезон поспіль входить у топ ліги по зіграних хвилинах. Природно, що організм почне давати збої. Але навіть такий Ван Вліт краще за Ірвінга і в розіграші, і в захисті, що точно позначиться краще на грі Брукліна. Той самий Трент взагалі йшов на діпоя минулого сезону, але в цьому спіймав зірку і грав настільки нестабільно, що удостоївся похвали від Ньорса. Нік сказав, що в старті не гратиме людина, яка не захищається. У новій обстановці Гері Трент знову може стати одним із найкращих 3&D виконавців у лізі. Бруклін зберігає фінансову гнучкість. Навіть якщо нічого не вийде і на команду чекатиме rebuild, то всіх отриманих гравців можна буде або відразу вигідно обміняти, або залишити на короткострокових контрактах та для майбутніх обмінів. Загалом Маркс явно залишиться в плюсі. Навіщо це Торонто? Уджирі вимінює зірку для Торонто. Знову нагадувати, чим закінчився перший такий обмін, я думаю, не треба. Безумовно, зараз не такого гатунку зірка, але Торонто явно потребують струсу. І приїзд химерного Ірвінга може припинити стагнацію ростера Репторс. Ну чи зробити ще гірше. Уджирі не звикати йти ва-банк. У Торонто з'явиться друга стабільна опція в атаці у зв'язку зі стагнацією Барнса, Трента, незрозумілим станом Ван Вліта та загальною апатією решти ростера. Паскалю Сіакому часто доводиться одному тягнути це болото. Але виходить це у нього, зізнаємося чесно, так собі. Хтось зобов'язаний забрати частину володінь Сіакома, і Ірвінг, як ніхто інший, зможе це зробити. Якщо зважати на те, що більшість атак Торонто – це айзо, то Кайрі відчуватиме в такому нападі, як риба у воді. А у захисті партнери підчистять, якщо що. Або Ньорс щось придумає.
І останній варіант – Кайрі залишається у Нетс. Пройшла новина, якщо прохання Ірвінга не буде задоволене по трейду, то він не бойкотуватиме матчі Нетс до кінця сезону. І, можливо, це такий самий хитрий трюк, як від KD на початку сезону, щоб максимально встрясти лігу і всі намагалися навести суєту, а у підсумку залишиться з диркою від бублика. І ті, хто хотіли підсилитися, погоняться за міражем. А це добре зіграє на руку для Брукліна. І тишком-нишком Кайрі отримає новий контракт за це від Маркса. Але це такі мої фантастичні міркування. Дякую, що дослухали цей випуск до кінця. Нагадую, що, можливо, саме твій комент буде вже в наступному випуску. Так що пиши, який варіант тобі здався більш вірогідним, чи у тебе є своя думка, де саме опиниться Кайрі. Підписуйтесь на всі платформи Basket Moves. Найактуальніші події освітлюються в телеграм-каналі, також активно ведеться сторінка Instagram, тому слідкуйте за усіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу разом з нами. До зустрічі! Мир!